Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити таро розклад для вас на наступний тиждень з 30 грудня 2024 року по 5 січня 2025 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі Терези. І старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. А також є нова колода «Таракани в голові» називається. У кожного з нас свої таракани в голові. І давайте подивимося, які таракани в голові будуть правити балом у нас з вами на цьому тижні. Я теж Терези. І так. Я буду робити розклад для вас, любі Терези, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх однаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, WhatsApp, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує Терезів на наступному тижні з 30 грудня 2024 року по 5 січня 2025 року. В яких енергіях для Терезів пройде наступний тиждень з 30 грудня 2024 року по 5 січня 2025 року. І так, Терези на наступному тижні. Основна енергія Терезів на наступному тижні. Старший аркан, суд. Якось трошки наче і прикрити треба щось. Наче нічого особо нема. Ну, давайте прикриємо усіх їх. Так. Особисте життя Терезів на наступному тижні. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що буде допомагати Терезам на наступному тижні? Що буде заважати Терезам на наступному тижні?
Так, давайте подивимось далі. Пораду та попередження від Всесвіту для Терезів. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для Терезів на наступний тиждень з 30 по 15, ой, з 30 грудня 2024 року по 5 січня 2025 року. Так, порада та попередження для Терезів. Порада. Попередження. Давайте подивимось, чи здійсниться бажання Терезів. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання Терезів на наступному тижні. Ой, вибачаюсь, чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. І давайте подивимось, які таракани в нас з вами в голові будуть на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть командувати парадом у Терезів на наступному тижні з 30 грудня 2024 року по 5 січня 2025 року. І так, які таракани в голові будуть у Терезів на наступному тижні. Дві карточки я кладу. Двох тараканів нам достаточно. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Суд. Суд – це підбиття підсумків, виставлення рахунків від Всесвіту, де може бути як нагорода, так і покарання. В разі нагороди це оновлення, успішне здолання складнощів, зникають перепони, одужання, нове життя, здійснення бажання, покращення матеріального стану.
В разі покарання це можуть бути іспити, перепони, хвороби, суд над людиною, плата за свої дії, час розплати настав. Карма. От отакі, це карта причинно-наслідкового зв'язку. Як ви себе вели на протязі року, так на останньому тижні року і складеться ваші, і будуть такі у вас основні енергії. Надіюсь, що ми вели себе всі добре і все у нас буде гарно. Будьте готові до змін і будьте готові відповідати за свої дії. Отакі ось основні енергії. На наступному тижні будуть у нас з вами Терези. І так, особисте життя. Двійка жезлів. Ну, в особистому житті треба звернути увагу на наші ідеї щодо рівності в сім'ї. Поділитися ними з партнером. Хтось із партнерів бореться за звання лідера. Провіряє другого на міцність у шлюбі. По цій карті може бути боротьба за лідерство. От. Значить, в парі, які зустрічаються, можливо, йдеться мова про планування подальшої сім'ї, або просто жити разом, ну, одруження, або просто гражданський шлюб, завести дитину. Так чи інакше, пара стоїть на порозі нового етапу у спільному житті. Якщо у вас ще немає коханої людини, то карта говорить, що серце ваше відкрите, і ви не пропустите свій шанс, коли доля зведе вас із вашою половинкою. Отакі ось енергії в особистому житті у вас. В шлюбі хтось хоче вести себе, хтось хоче лідірувати. Треба спокійно обсудити цю ситуацію. От. Робота. В якості роботи нам випало колесо фортуни. Це чудова карта, яка говорить, що якщо ви на своєму місці, у вас все буде добре. А якщо ні, то і в роботі у вас не дуже буде ладиться. Значить, по колесу фортуни, якщо у вас улюблена робота, Це вона допоможе реалізуватися, просунутися кар'єрними сходами. Це будуть підписання вигідних контрактів, угод, договорів, премії тощо. Головне, контролюйте ситуацію і не йдіть на конфлікт. Рішення приймайте швидко. І така порада. Перша ідея, яка прийде в голову, буде вірною. Отакі ось у вас в роботі енергії у нас з вами. На роботі все, якщо ви себе гарно вели, все буде добре. І якщо ви це місце ваше. Фінансовий стан. Фінансовий стан, звісно, трошки такий неважний. Можуть бути борги, позики. От. Проблеми наростають. Тому гроші отримуються нечесним шляхом. Може бути чорна зарплата або якийсь виграш. От. А іще фінанси, які є у вас фінанси, будьте, будь ласка, обережні з ними. По-перше, зараз не час вкладатися кудись, тому що це карта хитрості, вас можуть обдурити. І бережіть, щоб їх не украли у вас, не видурили і не украли. Отакий ось фінансовий стан у вас. Не дуже важливий, але нічого страшного, наступить новий тиждень і буде все добре. Здоров'я. В якості здоров'я випав король жезлів, ой, король мечів. Ну що король? У короля мечів високий болевий поріг, сильна енергетика, сильне протистояння хворобам. Однак є ризик перевтоми. От. На що треба звернути увагу по цій карті? Ну, по-перше, простуди. Тому що мечі – це, скажімо так, стихія повітря, це простуди, ларингіти, синусіти, тонзиліти, бронхіти, запалення. От. Можуть бути запалення суглобів по цій карті ще, остеоартрози і так далі з суглобами. А також може бути ще біль ріжучий, колючий, необхідність лікарні та операції може бути навіть по цьому аркану. А в принципі, здоров'я гарне. Зверніть увагу, будь ласка, ще на серцево-судинну систему. От.
Що буде допомагати? Старший аркан Блазень. Значить, ну що, це початок чогось нового, початок нового шляху, початок життя з чистого листка. А також карта радить, побудьте трохи дитиною, будьте більш розкутими. От. Отакі ось, не будьте занадто серйозними. Хоча й не будьте безалаберними, безтурботними теж. Що буде заважати? Заважати буде необхідність зробити якийсь вибір. А для нас, вісов, терезів, робити вибір – це проблемно. Ми постійно вагаємося, сумніваємося, і ця необхідність зробити вибір буде нам заважати на майбутньому тижні, на наступному тижні. Давайте подивимось пораду від Всесвіту для нас. Ви гідні кращого, не бійтеся заявляти про себе. Гарна порада. Будьте сміливіші в виборі, не бійтесь про себе заявити. Давайте подивимось попередження. Не прив'язуйтесь до результату, не виявляйте зайвої зацікавленості. Не зациклюйтесь на чомусь одному. По цій карті можу сказати. Давайте подивимося, які таракани в нас в голові будуть. Себя не любяш. Це людина, яка не любить себе, більше приділяє часу другим, все для других, все другим, а на себе в останню чергу, або й геть не вистачає ні часу, ні грошей. І бідняжка. Денег у нас нет. А віси люблять тринькати гроші. Це я теж знаю. От. Так що подайте бідним нам копієчку. Отакі в нас таракани в голові будуть. Давайте подивимося, чи здійсниться наше бажання. Колесо фортуни говорить, що бажання наше обов'язково здійсниться. От. Здійсниться воно десь на протязі півроку.
Хоча ні, фортуна — це ж 10-й аркан, здійсниться десь на протязі 10 днів. Декада, 10 тижнів, 10 місяців. Тільки потрібно бути готовим до несподіванок. Бажання обов'язково здійсниться. Отакий ось розклад у мене получився для нас з вами, Терези. Звісно, трошки фінанси нас підкачають, а так, в принципі, все більш-менш нормально. В особистому житті можна поспілкуватися і вияснити, не така сильна й проблема. А тим більше, якщо ми себе не любяш, то ми можемо уступити лідерство на цьому тижні. А далі буде видно. Отакий ось розклад. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі Терези.